Целеустремленная, сильная. Ну и главное, что немаловажно, харизма. Харизма и желание быть первой. Вот это очень важно.
Ці слова директор сумського спортклубу Сергій Танчик говорить про пауерліфтерку Анну Рикун. Анна прийшла у пауерліфтинг зі спортивної акробатики.
В пауерліфтинг я вже прийшла з певним рівнем підготовки не тільки фізичної, а й психологічної. І ну, насправді те виховання, яке давали тренери, да, той фокус уваги, який от мав би бути спрямований в спорті, він почався саме зі спортивної акробатики. А пауерліфтинг просто дав змогу більш реалізувати себе як спортсменка.
У минулому році вона встановила два світові рекорди. Маючи власну вагу у 56,5 кг, у травні на чемпіонаті світу у казахському місті Алмати вона витиснула 122 кг. А за 2 місяці на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи в угорському Будапешті Анна покращила рекорд світу на 1,5 кг. За підсумками 2022 року вона вдруге поспіль була визнана кращою пауерліфтеркою року. Про 2022 рік каже.
Він був мегаскладний, і я думаю, не потрібно пояснювати чому. Але в плані спортивних досягнень та результатів для мене це був дійсно успішний рік.
Говорить, відзнака федерації – це підсумок роботи протягом року.
Для мене ця статуетка – це не просто визнання, а це дійсно якесь таке узагальнення, яке говорить про те, що я в топ-10 кращих спортсменок.
Спортивний 2023 рік для Анни стартує у березні на чемпіонаті України, де вона відбиратиметься на чемпіонат світу. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.